Всім привіт! З вами я, Женя, і ми будемо грати "Не мій сусід". Ми сьогодні зробимо один баг та одне досягнення, яке вже маю. Перше досягнення. Нам не повезло жорстко. Зараз вам поясню чого. Но спочатку папки. Є таке досягнення вижити, не відкриваючи жодної папки. У мене воно є. О, уже повезло. Перший є. І другий зараз треба дойти до Дублігандера. Зараз я включу відео, коли дійдемо. Ну от ми зустріли Дублігандера. Щоб зробити цей баг, можна сказати і так. Дзвоніть в ДДД, тобто 3312, і відкривайте рамку. Зараз. І ми просто скіпаємо. А він закриває все. І для мене це трохи важко, бо тому що я інколи плутаюсь з цією кнопкою. І інколи я закриваю, коли двійник попадає. Та тут зразу ще один двійник прийшов. Сім'я двійників зараз буде. Так, цю двійницю ми відправимо. Нехай і руки випрямлять, а то вони якісь криві, напевно, були Альцгеймер. Я так ненавиджу. Краще б було б зараз всі не дублігандери, бо зараз поперу годині не буду це робити. У тебе щось не так з бровами. Я тобі варю. Я тобі зуб даю. Я тобі почку даю. Це гімно щось не то. Це гімно. Точняк у нього. Ах! От бачите? Я ж говорив. Ну уже, давай. Ах ти гімно. Ну ти реально задолбався говорити, ну боже мій, зараз якщо всі двійники підуть, я тебе вб'ю. Амогус з противогазом. У тебе не такий ніс, я тобі зуб даю. Не що хоча б на почку не поклав.
Якщо зараз окажеться, що знову прийде цей гівно із цією шляпою та моноклем. Ну, це жопа. Я не пам'ятаю його номер ні хрена. Ну, з айдішкою все ок. Вийти має. А, точно. Он. Я пам'ятала, як вона виглядає, сосиска в тесті, так? Та, в принципі, нічого такого дивного немає. Сам. Бабусю нема. Ну, вже ж можна дуже легко розбагати це. Просто поки йде дзвінок, просто нажати ще раз. Але я хочу з одним багом. Блін! Догрався. Двері не встиг закрити. Нічого, зараз швиденько дійдемо з того. Не встиг як покласти на паузу, як знову дублігандер. У нашого цього Романа Стислінг. У нього дуже маленький ніс. Я не можу його впустити, то я не хочу якось. Життя важливіше, ніж якесь питання. Я зараз тебе спалю. Друзі, а хочете ви подивитися, як я граю, наприклад, Brawl Stars? Вау! О, друзі, напишіть в коментарях, що мені краще знімати. І що мені знімати? Бо я, наприклад, не маю определення. Тим більше у мене не дуже багато варіантів. Точніше, мало. Капець як мало. Бо в мене деякі ігри капець як багато займають, і вони просто. Я не можу знімати там відео. Ні, ну можу почати, а потім зразу обривається. Я знаю, що ви не хочете слухати перечислювання, але Але я швиденько просто. Там є. Зараз у мене є Brawl Stars. Я називаю те, що може скоріше всього підійти. Brawl Stars. Боже мій. Забув, як ця програма для пісні звучить. Ну, не добре. Програма для пісні 2. Ще у нас є Roblox. А, точно. Час не будемо затягувати. Ще у мене є Roblox. Там. А, ой. У мене є Roblox, програма для пісні. Ще у мене є Brawl Stars. Так, що там ще є? Боже мій, як так можна забути? Ну, зараз вийдемо. І зараз все перечислю знову. Якраз вам покажу, який у мене тепер телефон став. Такий пустий, майже ігор нема. Я не пам'ятаю, нібито там було чи 8 залишалося, чи 6, чи 7, не пам'ятаю. У тебе дві родинки. Можна, будь ласка, швидше? Я тільки що зрозумів, що тут лише 1, 2, 3, 4, 5. А, ну ще залишається Оленойс. Бо всі інші вже прийшли. Ну, добре. А от і вона. Еленойс. Все. Ну все. Всі, хто був в лисі, пішли. А то якщо це буде знову хтось, то вже не довіримося. Так само, як я тобі. Так само, як і тобі. Напевно, друзі, я трошечки поставлю на паузу відео. А ви напишіть в коментарях, який зараз мені двійник попадеться. Може це не писати. Бо то, що це був кінець. В смысле на S ранг? Та ну. Ну! Що?
Ви якщо не дивуєтеся, те, що в мене знову ця ачівка, у мене вона була. О, ну тут треба 40 разів вижити. Тут, ну, вижити 40 разів в цій грі, пройти 100 разів гру, тут пройти Честера, а тут пройти всі досягнення, а тут пройти Честера. А тут вже інтересно. Спіймати двійника мертвим. Друзі, напишіть в коментарях, що це означає. Спіймати двійника мертвим. Це коли наш персонаж мертвий, і ми спіймали двійника, як це дивно звучить. Як це не дивно звучить. Чи коли двійник мертвий, і ми спіймали його. Я не знаю, то, будь ласка, напишіть в коментарях. І з вами був я, та шучу, шучу, боже мій. Виходимо. Во, подивіться, який у мене інвентар. Я спеціально ще місцями Ну, у мене є Roblox. Програма для. Нормально виражать. Програма для. Боже мій. Програма для музики або Groove Pad і Nulls Brawl, My Singing Monster, Brawl Stars і Не мій сусід. Це все, що я можу знімати. Бо Standoff воно не затягне. Зато ще в мене є хом'як в телеграмі. Ту-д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 у. Не забувайте класти вподобайку цьому відео та підписуватися на мій канал. З вами був я, Женя, і всім па-па!